Слушно, е, е, така невеличка прелюдія. Е, ми знаємо, що, в принципі, кожен ветеран, так, кожен наш У Б Д має право на реабілітацію. На сьогоднішній день в Україні в нас можна порахувати по пальцям саме реабілітаційний центр. Лісова поляна, двісті двадцять чоловік, спроможність двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят вони зараз приймають на сьогодні. За інші реабілітаційні центри навіть, навіть не буду казати, тому що там працюють е, здебільшого е, психологи саме цивільні. Е, для того, щоб працювати з У Б Д, е, треба дійсно мати е, спеціалізацію військова психологія, щоб їх розуміти. Е, щодо реабілітації і реабілітаційних центрів, дуже класно, коли саме психологічна реабілітація поєднується з фізичними навантаженнями. Чому? Тому що ми маємо чимось загрузити мозок, тобто зробити таке собі заміщення, так, заміщення травматичних подій. Ми маємо загрузити мозок, ми маємо загрузити тіло, м'язи, для того, щоб увести, да? Ну, забрати його звідти, переключити.
Переключити.
Так, окрім того, що працює психолог, обов'язково е, має бути ще дійсно фізичне навантаження. Це і плавання, е, це рухові, це силові, це обов'язково. Е, ну, окрім цього, ну, я як жінка і саме як психолог ще хочу сказати, якщо брати е, світові, да, якісь там реабілітаційні центри, теж я дуже багато вивчала, дивилась, поєднання з арт-терапією, це я вже така, да, прелюдія, поєднання з арт-терапією, поєднання з, ну, сюди ж входить і казкотерапія.
Кажу, образотворче мистецтво.
Ось ми їздили до хлопців, їздили на декомпресивні заходи, Черкаська область. Хочу сказати, дуже класно зайшло, в'язання, бісер. Так само ротний каже, слухай, каже, ми їм забиваємо мозок, постійно ганяємо, вони в нас колеса таскають. Ну, а крім цього, ось приїхали дівчата, да, психологи, ми з ними пропрацювали, пропрацювали саме їхні травматичні події, там стреси, гострі стреси, за П Т С Р я зараз не кажу, бо це вже в нас іде е, навіть не психологічна проблема, а психічна. За це ми не кажемо. Але ми маємо зараз працювати, по-перше, на випередження. Ну, це по-перше. Для того, щоб потім е, наша перемога, да, вона вже буде скоро, ми мали менше проблем в суспільстві саме з поведінкою наших УБДшників. Тому що ми ще будемо десять, п'ятнадцять, двадцять років дійсно вигрібати всі ці наслідки травматичних подій. І ми це розуміємо.
Тут жити нашим дітям і, ну, дай Бог і нам, да, жити до глибокої старості, і щоб ми не мали тих проблем в суспільстві. Вони зараз вже є. Те, що я спілкуюсь з хлопцями, з нашими військовими, те, що я бачу, те, що я чую. Ну і вибачте, коли він каже, я зараз візьму гранатомет і пойду всіх перестріляю, ми розуміємо, що наше суспільство їх не приймає. Не приймають їх на рівні влади, не приймають їх на рівні медичних установ навіть. Ну і тут і юристи мають бути, да, в тому ж центрі мають бути якісь юристи, для того, щоб ці питання ми могли розв'язувати і, ну, працювати дійсно в спайці. Ну, в принципі, я можу дуже багато про це казати, бо це моя біль, я з цим працюю з початку війни, я їжджу по військовим частинам, працюю саме на декомпресивних заходах, саме на реабілітаційних заходах з військовими. Працюю тут у нас в психоневрологічному диспансері з хлопцями. Контузії, наслідки контузії – це взагалі це окрема тема, яку ми будемо, ну, дійсно болісна тема для суспільства, і ми будемо її вигрібати довго. Тому, да, кому буде дуже цікаво поспілкуватись саме про психологічні проблеми, про вирішення цього всього.
Дякую дуже.
Welcome.
Дуже дякую.
Дякую.
Дуже дякую.